Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і в нас знову трохи складна тема для розуміння. Я її сам не міг довго зрозуміти, але потім якось мені все ж дійшло. Зараз ми будемо розбиратись модифікатори доступу при наслідуванні. Я рекомендую зараз поставити відео на паузу, заварити чай. Під чай будемо розбиратись, що означають ось ці public та public при наслідуванні. Ну а ми почнемо. Це в нас код з попереднього відео. Він нам зараз не потрібен, але нам потрібні будуть класи. Тож ми трохи змінимо тут наш код і напишемо по-новому. Давайте, мабуть, ось тут ще додамо string, будемо його використовувати. Ми цей клас будемо ще розбирати, але пізніше, коли почнемо вивчати бібліотеку стандартних шаблонів STL. А зараз поки що, скажімо, ось цей клас нам допомагає створювати рядки, тип даних такий рядки. І пропишемо тут три using а. І так, в нашому класі Parent створю три поля: Public, Protected та Private. І в кожному з них я створю змінну string, назвемо її message1, якось так нехай буде. І тут ми напишемо public. Так само зробимо в protected, але тут напишемо protected. Ми зараз розберемось, що в нас тут за код і як воно працює. Ми створили клас, в котрому в публічному полі в нас буде змінна message1, і в ній буде рядок public. В protected полі в нас буде message2 з текстом protected. І так само в private полі в нас буде змінна message3 і з рядочком protected. Тепер робимо з нашим класом child. Ми публічно наслідуємось від класу parent. І в нашому публічному полі буде один метод showMessage. Тут ми будемо лише виводити message1. Тепер можна створити об'єкт класу child, назвемо його object.
І так як ми публічно наслідуємось від класу Parent, то публічне поле в нас становиться публічним в класі Child, а protected поле в нас тут становиться приватним. Ось це поле ми наслідуємось, і воно в нас становиться приватним. Те ж саме, що ми тут створимо приватне поле, і ось це перекопіюємо. Це буде те ж саме. І тепер в тому, що ми публічно наслідували, в нас є доступ з об'єкту, тобто зовні, ми можемо достучатись до нашої змінної MSG1 і навіть сюди написати яке значення там, ми його можемо змінити. Зараз нам це не потрібно. Ми можемо ось cout зробити. Object message 1. Відкомпілюємо наш код. Ось що у нас вийшло. Ми вивели стрічку public. Ось вона. Ми просто напряму через об'єкт дістались до наших публічних полів. Скажімо, ми не зробили ніякої інкапсуляції. Ми просто звернулись через об'єкт до нашого поля. А от наше protected поле з класу parent, воно перейшло сюди і стало як приватним в нашому класі child. Тобто до змінної message2 в нас є доступ лише в класі. Тобто через метод ми можемо ось тут звернутися до нашого message2. І тепер ми за допомогою об'єкту звертаємось до нашого методу showMessage і виведемо наш protected. Просто через об'єкт ми не можемо звернутися до нашого MSG2. Нам компілятор підкаже, що член класу parent MSG2 is inaccessible, тобто недоступний. Якщо ми зараз спробуємо скомпілювати, у нас буде ця помилка. Тобто він підказує, що воно недоступно. Але ми можемо до цього поля звернутися через метод. Тобто ми через методи можемо звернутися до наших приватних полів в нашому класі. Перекомпілюємо і виводимо. Ось наш рядочок protected.
Приватне поле в нас в жодному разі ніяк не наслідується. До нього є доступ лише через методи. Але якщо методи вони знаходяться в public полі, то ми їх можемо наслідувати. В protected полі ми можемо їх наслідувати, але вони будуть закриті в класі child. І тепер, якщо ми тут наслідуємось protected методом, то ось це публічне поле у нас в цьому класі становиться зачиненим, приватним. В нас тепер немає доступу через об'єкт до нашого поля MSG1. Він зараз покаже помилку. Він пише, що це недоступне, це поле. Ми до нього можемо звернутися лише через метод. Так і напишемо. One. Оце ми закоментуємо. І в нас через метод ми можемо звернутися до нашого поля MSG1 та MSG2 через метод. Тобто, якщо ми protected наслідуємось, то в нас всі поля зачинені. Ну, насправді вони становляться protected, і ми можемо їх наслідувати, якщо будемо наслідуватись від класу child ще там якийсь онук, наприклад, там grandchild будемо клас наслідувати від класу child, але воно насправді там дійде і до parent. Якщо в нас тут будуть protected поля, то вони публічні будуть і до онука дійдуть. І так, повертаємось. Це якщо ми protected модифікатором наслідуємось. Якщо приватне, то ми зараз ніякої різниці не побачимо, але всі оці полі MSG1 та MSG2 перейдуть сюди і стануть приватними. В приватне поле вони попадуть. І ми не зможемо їх потім наслідувати. Ось так працює наслідування модифікатор. Ви можете пошукати, є десь в інтернеті багато таблиць модифікаторів доступу при наслідуванні, воно якось так називається. Ви можете подивитись, якщо в нас публічне поле батьківського класу, то ми, якщо наслідуємось публічно, то поля становляться в нас в цьому класі нащадку публічними. Якщо protected, то всі поля, доки, котрі ми можемо наслідувати, вони стануть в нас protected. Тобто ми можемо звернутися за допомогою методу в класі child до цих полів protected, котрі перейдуть в наш клас child. Якщо тут private, то ми не зможемо їх потім наслідувати, якщо ми будемо там цепочку робити від класу до класу.
І вони там загубляться, скажімо так. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!